Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися сьогодні, зробити таку невеличку чисточку. Чи є на тому, хто дивиться, краднік на кохання? Скажіть, покажіть. Чи втручався хтось в долю? Нема крадніка на кохання, все, все гарні карти вийшли, краднік не показала. З чим я вас і вітаю. Далі дивимось, чи є у вас краднік на здоров'я. Чи є на тому, хто дивиться, краднік на здоров'я? Скажіть, покажіть. Краднік на здоров'я є. Відібрали. Ви жертва. Жертва цієї ситуації. Дуже погана, поганий стан, і це вже тривалий час відбувається. І на вас продовжують нападати. Тобто вам не тільки краднік зробили, а ще є якісь втручання силою, якісь роблять навмисно, щоб вам було погано, щоб ви хворіли. Хочуть вашої смерті, крах, повний крах, роздавить, вбить, уничтожить. Ви якимось чином уникаєте оцього краху. Шість мечів, що вдавалось до сьогоднішнього дня, вдавалось уникнути цієї небезпеки, щоб, ну, якось викручувались. Але на майбутнє вони будуть повторяти. Будуть повторяти, поки не доб'ються свого. Чим все скінчиться? Скажіть мені. Ви видужаєте, ви одужаєте. В них оце не вийде. Оце, що вони роблять, воно в них не виходить. Все одно виходить зцілення. І то ж той, хто вам робить, вони, ну, якісь карта дурак, що вони роблять собі гірше. Це все, що вони вам роблять, воно на них летить обратками. Воно їх добиває. Ви приймаєте ці удари, вам погано, але вони від вас відбиваються, напевно, є якийсь захист на вас, бо ви врятуєтесь. І карта зцілення, що все, що б вам не робили, все зцілиться. А ворог отримає назад за свою дурість і за свою жорстокість. Так, прибираю негатив. І зараз повернемося ворогові назад. Тому, хто це робить. Це все погані карти. Заперечую. Це все про страждання, про біль. І перекриваю.
Тут вийшла і жіноча, і чоловіча карта. Бачите, і королева Пентаклей, і король Пентаклей, і паж Пентаклей. Тобто роблять прямо на цілу родину. Якщо дивляться жінки, то це вас стосується, якщо чоловіки, це вас стосується. Також є та, той варіант, коли стосується прям цілої родини, що і на дитину роблять також ці гадості. Але у вас якась є внутрішня сила якась велика, то з кубків, що велика енергетика така позитивна, ви захищаєте себе і родину, але приймаєте на себе за всіх, що вам дуже тяжко, важко, погано, на майбутнє зцілення вийшло. Але це якась магічна війна, вони не заспокоюються, вони будуть продовжувати це робити, чекають результат. Це, напевне, заплатили якомусь мастеру, і мастер не хоче втратити репутацію. Заплачені гроші. Треба робити результат, але ми зараз це все повернемо. Нащо усе таке робить? Це така жага грошей оцих майстрів чорних. Я це не розумію взагалі, я ніколи нікому ні за які гроші, ніякі порчі не роблю. Так. Але знімаю <laughs> з легкістю те, що роблять інші. Перекриваю, перекриваю. Значить, це у нас земний суд, Божий суд, карта мир, щоб це все припинилося і ви почали отримувати задоволення цього життя. Знімаю весь негатив. Всі порчі, прокляття, крадніки, всі переклади хвороб, всі порчі на смерть, всі руйнування, всі е, закальцовки, всі переклади анулюю. Повертаю весь негатив, все зле, лихе, що вам бажали, повертаю на того, хто це робив, на того, хто це заказував. По Верховному суду, та буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод, проявляється в вашому житті. Будьте здорові, буде так. Поверніть здоров'я. Все вкрадено з цієї хвилини, вся вкрадена у вас енергія повертається до вас назад. А ворогу вороже. Все, що вам робили, буде відчувати на собі той, хто робив, і той, хто заказував. Не на переклад, не на закальцовку, особисто на них все повертаю. Та буде так, так буде. Так гарна енергія пішла. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую всім за донати і до зустрічі на каналі.